Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про Київ. Це чудове місто на берегах Дніпра. Київ бачив багато славних подій. Одна з найяскравіших історій – це історія Михайлівського Золотоверхого собору. Це справжня перлина українського бароко, присвячена Архангелу Михаїлу, покровителю Києва. Століттями його золоті бані були символом духовності та незламності. Але на початку 1930-х років настали темні часи. У 1937 році під час радянської боротьби з релігією Михайлівський собор був жорстоко зруйнований. Його унікальні фрески та мозаїки, що сягали візантійської доби, були знищені або розграбовані. Серед втрат був і величний барельєф Архангела Михаїла, який прикрашав фасад собору, що дивився на стародавній Поділ. Цей барельєф символізував силу Архангела та небесний захист. Він був не просто архітектурною деталю, він був важливим духовним символом для киян. Його знищення стало болючою сторінкою в трагічній історії України. Десятиліттями пам'ять про собор жила в серцях киян. З проголошенням незалежності України в 1991 році мрія про його відродження стала реальністю. У 1998 році розпочалися реставраційні роботи, щоб повернути Михайлівському собору його колишню велич. Важливою частиною цього відродження було повернення барельєфа на його законне місце. На щастя, фрагменти оригіналу збереглися. Історики, мистецтвознавці та реставратори вивчили ці фрагменти та використали їх для відтворення втраченого шедевру. Використовуючи збережені фотографії, ескізи та вцілілі елементи, сучасні скульптори ретельно відтворили барельєф. Це була копітка робота, яка вимагала не лише майстерності, а й глибокого розуміння його історичного та духовного значення. У травні 1999 року відновлений Михайлівський собор був освячений, і величний образ Архангела Михаїла знову прикрасив його фасад. Його повернення символізує відродження духовності, історичну справедливість та незламність українського народу. Сьогодні, коли кияни та гості міста дивляться на золотий барельєф Архангела Михаїла, вони відчувають гордість за свою історію та надію на майбутнє. Його повернення – це не просто відновлення архітектурної пам'ятки, а й відродження важливої частини національної душі. Ця історія нагадує нам про цінність культурної спадщини та важливість збереження історичної пам'яті для майбутніх поколінь. Дякую за перегляд.